Шановні друзі, сьогодні я вас хочу познайомити з продукцією компанії Ерсаг, екопродукція. Дуже концентрована вона по догляду за нашим волоссям. Для цього, щоб наше волосся було красивим, блискучим, живим, ми використовуємо для цього шампуні, а також допоміжні засоби. Я рекомендую, і чим я користуюся, ось є такий біошампунь, ось такий є грейпфруктовий шампунь і жовтої ромашки. Їх треба чередувати кожного разу, коли ви миєте, змінювати шампунь. Якщо ви користуєтеся біошампунем, фірма рекомендує використовувати після миття голови декілька присків на кожу голови, на корішочки волосиків, ось такий тонік для волосся. Якщо ви використовуєте ось такі шампуні або інші, які фірма рекомендує використовувати ось такий крем для волосся. З допомогою крему для волосся можна зробити іще масочки, додавши в цей крем масажний крем. Трішечки на ладоньку ви видавлюєте цього крему для волосся, крем для масажу і 5-6 капелічок ось такого масла кісточки вишні і втираєте в кожу голови. Зверху ви надіваєте шапочку і на 30-40 хвилиночок держите. Потім це на грязне волосся робиться. Потім ви змиваєте шампунями свої волосся, і воно буде дуже-дуже вам вдячне за цей процес, за цю процедуру. А якщо ви використовуєте тільки такі шампуні без масочки, використовуйте, будь ласка, ось такий кремчик. Після того, як ви помили ваші волосся і у вас воно длінне, ми рекомендуємо ще використовувати ось таке масло по догляду за волоссям. Це наноситься по длині на кінчики ваших волось, і ваші волосся буде не жирне, воно буде, але буде напитане дуже корисним ось таким маслом, в який входить дуже багато корисних інгредієнтів. Користуйтеся, будь ласка, цією продукцією. Якщо когось зацікавило, звертайтеся в мій аккаунт. Дякую за увагу.